Доброго дня, дорогі мої друзі! Одвічне питання, що приготувати? І постійно ламаємо над цим голову. Сьогодні за це взялася я і
Замість вас поламала я сама свою голову. Думала, думала і надумала.
готується рибка з картопелькою червона, запікається, дуже класнюча буде. А до рибки приготуємо вітамінний, смачненький салатик з бурячка. Готується дуже швидко і, як завжди, з простих доступних інгредієнтів. Насамперед, треба нам що? Потерти буряк.
Але ж буряк будемо терти, то вимастити. О, дивіться, приправка. А у вас часто попадає така приправка? І звідки вона це береться, ця приправка? Так, ладно. Потру спочатку чесничок. Отак, беремо. На оцю таку, що моркву терти. Починаємо чесничок. Чух-чух-чух-чух. З чесником розібралися, далі потремо моркву. Охрана отмена, моркву терти не будемо. Моркву так з'їмо, бо її немає. Тремо бурячок. Опля. Буряк натертий. Беремося, якщо у вас завалявся ось такий шматочечок сиру, копченого ковбасного, також натираємо, але вже на отаку крупну тертку. Опа, розвиднилося. Готово. Не втрималася, шматочок сира таки стибрила. І далі отаку невеличку цибулинку потрібно також подрібнити півкільцями. Опа. Так я її дрібно-дрібничила, що аж почала плакати. Отак сюди закинули цибулю. О! Але нічого. Скажете, що термоядерна суміш? Можливо, трішки є, але ж зараз стільки зарази всякої лази на вулиці. Ну, це я, якщо що, не про людей. То хвороби. Чорного перчику. Часник, цибуля, чорний перець. Якщо гуляти, то вже по-дорослому. Додам сюди трішки майонезу, щоб це все зсмачити. Ну, багато не буду, можливо. Дивіться, це соус, ну який він гарний, густенький. Так, думаю, так достатньо буде. І зовсім капельку морської солі. О, отак. І десь ще ложечку нашої справжньої оливкової олії. О. Готуємо для себе. Так, оцей інгредієнт не обов'язково додавати в салат. То так, експеримент. Експромт. І де моя велика ложка? Так, ложки немає, є виделка. Отак, кручу, верчу. Обманути хочу. Так. Все, що випало за борт, все в рот. Ну, ви поняли, треба перемішати добре. Тут не крути, як тут не верти, нічого ні надурити не вийде, тому що це дуже-дуже смачно.
Головне, в цьому році можна собі дозволити готувати такий салатик. Бурячок всього 8 гривень в магазині. І сирочок отакий недорогий. Так що, друзі, балуйте себе осінню вітамінками, тому що попереду зима, а там
І весна за вітамінозом може завітати.
то все жарти, друзі. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте про вподобаєчку, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, які ви готуєте цікаві салатики осінню. Поділіться зі мною рецептами, я обов'язково приготую. Не забувайте писати коментарі, підтримуйте україномовний контент. Вам не важко, мені дуже приємно для розвитку каналу. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.
Тепер поїхали. Дивіться, готово. Так, добре там видно. Яка гарна картопелька, не думайте, вона не згорівша. Не згорівша. Ці шматочечки риби ніжніші. Подивіться, яка ця картопелька. Просочена усіма спеціями, ароматами. М'якенька, гарненька. В рибки такий теж класнючий аромат. Я люблю вообще, коли тако от зажариста картопля, але та, що не зажариста, теж сойдет. Ось цей салатик наколошматила. Мега крутезний, смачнезний і дуже простенький. В наступному відео подивитеся. Оце така буде в мене вечеря. Не треба вам ні голову ламати, ні руки, ні спину. Картопельку порізали, кинули рибку, яку свіжо піймали в АТБ. І бурячок, який теж там нарили, накопали в ящичках по хорошій ціні. А, і зараз покажу, чим буду оце все діло запивати. А поки що ковтну, бо умру, умру просто. Як кажуть, аж глисти марш грають, а кишки до хребта присохли. І на запивончик до такого закусончика ось такий чудовий кисель, питний. Якщо когось цікавить, як я його готую, не думайте, то там не хлоп'я якісь нападали. Він у мене з винограду рожевого і з малини. Смачнючий такий, капець, виноград от такий, щоб ви не думали. Ви думаєте, що там в мене стоїть такого дорогенного винограду взяла. А ні, копійочки. Коштує такий виноград, можна варити компотик. Так, отак. І отак. І подивіться, супер королівська вечеря. А ну, хто би так повечеряв? Давайте, друзі, підписуємося, хто ще не зі мною, бо попереду дуже багато цікавих, перевірених рецептів і, як завжди, бюджетних, щоб їсти і готувати смачно і недорого. Пишіть коментарі, вам не важко, мені приємно, підтримуйте україномовний контент. Діліться моїми відео, рецептами і взагалі моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Буду вам надзвичайно вдячна. Як завжди, миру, добра, друзі, на все добре, пока-пока.